Привіт всім! Сьогодні ми будемо готувати кекси на варенні.
Ось ми взяли варення з червоної смородини, до нього додаємо соду. І зараз ми будемо бачити, як сода буде гасити, повидло буде гасити соду. Зараз буде така реакція. Ми його перемішуємо і маємо
Таку п'янку.
таку п'янку. Сода наша загасилася і без оцета. Ось.
А пахне як
Так ми гарненько розмішуємо всі грудочки, щоб сода наша гарненько погасилася. Ось. Хай воно собі стоїть. Зараз ми будемо взбивати і
яйця.
яйця з цукром.
З цукром, так. І що у нас вийде?
Ми будемо збивати до посвітління і збільшення маси.
Ось ми збили яйце з цукром до такої маси, воно посвітлішало, і його збивати треба приблизно десять хвилин. Тепер до цієї маси ми додаємо наше варення і перемішуємо. Додаємо масу до кінця і перемішуємо. Додаємо олію і мішаємо. Потім ми беремо, перемішуємо муку з какао, просіюємо і далі мішаємо.
І так по дві ложечки. Ось таке в нас тісто получилося. І тепер ми це тісто покладемо в мішечок і наповнимо ним формочки для кексів. Ось ми кладемо наше. І тепер беремо і по чуть-чуть заповняємо. Ми залили формочку і тепер будемо засипати шоколадними дропсами. Вважай. І після цього ми поставимо ці якраз наші кекси в духовку. Ось ми засовуємо противень в духовку. І ось які шедевральні кекси у нас вийшли.